В Україні в цьому році будуть збільшуватись, кукурузи буде багато. От, а бур'янів через те, що пробували зекономити за останні кілька років, ну давайте признаємося собі, да, що пробували зекономити і десь закривали очі, і зараз засмічення бур'янами полів, воно просто якесь, ну, більше, ніж обично, не буду казати космічне, окей. Тому зробити так, щоб ваша кукурузка була чистесенька від всіх бур'янів, з цим вам допоможе саме Стеллар Плюс. Як на мене, на сьогоднішній день це один із найкращих гербіцидів на кукурудзу, тому що він забирає і однодолку, і дводолку, і має дуже швидку дію, на відміну від всіх інших препаратів топових компаній, да, там, чи там Мастер Павера, чи Елюміса і так далі по списку. От, вони будуть працювати десь на протязі там, типу десять-чотирнадцять днів. Ефект від Стеллара видно на третій день. Бур'янці біліють, скручуються і пропадають. Тобто вже там на сьомий день можуть бур'яни навіть всі загинути. Дуже крутий старий